Вітаю всіх на своєму каналі. Цим відео розпочинаємо повторення геометрії основних питань. Ну і тут ми пригадаємо інформацію про трикутники. Значить, що таке трикутник? Трикутник – це геометрична фігура, яка складається з трьох точок, які не лежать на одній прямій, і відрізків, які сполучають ці точки. Ці точки називаються для трикутника вершинами, а відрізки називаються ось сторони. В даному випадку це вершини А, Б і С, а сторони АБ, БЦ і АЦ. Відповідно, дві сторони сусідні утворюють кути. Наприклад, кут при вершині А, кут при вершині Б, кут при вершині С. Трикутники всі поділяються за сторонами, поділяються на такі три основні групи. Це різносторонній трикутник, коли всі сторони різні. Це рівнобедрений трикутник, коли дві сторони однакові. Ці сторони називаються бічними, а третя сторона називається основою. Такий трикутник рівнобедрений. Ну, а трикутник з однаковими рівними сторонами називається рівносторонній. За величинами кутів трикутники можна поділити на гострокутні, тобто всі кути, ось цей, цей і цей кути гострі. Значить, це гострокутний трикутник. Далі. Ось такий трикутник тупокутний, бо в нього один кут тупий. Ну, а цей, відповідно, прямокутний трикутник, бо в нього один з кутів прямий 90 градусів. Ну, ще тут що слід сказати, що, наприклад, якщо провести
Корова була?
перпендикулярну пряму, перпендикулярний відрізок до основи, то цей відрізок
Ти п'ять цукерок їв шоколадних? П'ять цукерок їв шоколадних?
є висотою, медіаною і бісектрисою до цієї основи. Що значить висотою? Що тут у нас прямий кут. Що значить бісектрисою? Це означає, що ось цей кут і цей однакові. Ділить кут між бічними сторонами навпіл. І медіаною це значить, що ось цей відрізок ділить протилежну сторону, тобто основу навпіл.
Рухаємося далі. Розглянемо наступне. Ось у нас є трикутник АБЦ. То кути у нас відповідні А, кут Б і кут С. То сума кутів будь-якого трикутника дорівнює 180 градусів. Це можна записати наступним чином, що кут А плюс кут Б плюс кут С, і це дорівнює 180 градусів. Ось. Далі. Периметр трикутника. Що таке периметр трикутника? Позначається літерою П. І щоб його знайти, то треба додати всі сторони. Значить, що таке периметр? Сторона АБ плюс довжина сторони БЦ і плюс довжина сторони АЦ. Значить, отака сума називається периметром цього трикутника. Ось, далі. <clears throat> Якщо ми продовжимо одну із сторін, от, наприклад, сторону АС продовжую, отаким чином. І позначимо цю точку, нехай це буде точка К. В нас утворився кут АБЦК. Такий кут називається зовнішнім кутом трикутника. Тобто кут, який утворюється, який суміжний із внутрішнім кутом цього трикутника, називається зовнішнім кутом. Причому цей зовнішній кут має особливу властивість. Особливу властивість. Тобто, от, ми можемо записати, що кут БЦК, БЦК, ось цей кут, він дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Значить, до цього кута, от до цього кута, несуміжні у нас будуть кут Б і кут А. Тобто, можна записати, що це дорівнює кут А плюс кут Б. Отаку властивість має зовнішній кут трикутника. Ну, якщо взяти суму всіх зовнішніх кутів по одному при кожній вершині, по одному при кожній вершині. От, наприклад, беремо оцей кут, далі беремо ось оцей кут. Так, по одному. Беремо ось цей кут, то виявляється, що Сума всіх зовнішніх кутів, взятих по одному при кожній вершині, дорівнює 360 градусів. Тобто, коли ми цей кут додамо до цього, до цього, то разом це буде сума їхня дорівнювати 360 градусів. Така ще є властивість зовнішніх кутів. Ось. Ну, тепер, дивіться, давайте знайдемо наступне. Середину сторони АБ, ну, ось десь так приблизно, і середину сторони БЦ. І ці точки з'єднаємо. Ці точки з'єднуємо. Ось. В нас получився відрізок. Ну, назвемо його, наприклад, МН, МН, який називається середньою лінією трикутника АБЦ. Трикутника АБЦ. Значить, середня лінія теж має певну властивість, виражається теоремою, звичайно. Значить, середня лінія трикутника, вона проведена до двох сторін, вона паралельна до третьої сторони, значить МН паралельна до АЦ і дорівнює її половині. Що значить половині? Ну, зрозуміло, що якщо АЦ, наприклад, там 12 см, то середня лінія, яка проведена до неї, яка паралельна до неї, буде 6 см, дорівнює половині. Ну, зрозуміло, що таких середніх ліній є три. Ось. Чому? Тому що ми тут ось цю сторону теж можемо поділити, правильно? Ділимо пополам і проводимо знов середню лінію. Значить, одну середню лінію, потім другу середню лінію. Ось. Значить, ось у нас три середніх лінії цього трикутника. Дальше. Дальше. Давайте розглянемо прямокутний трикутник. Розглядаємо прямокутний трикутник. Так, от беремо прямокутний трикутник. Позначаємо. От беремо прямокутний трикутник. І позначаємо його відповідно. Наприклад, А, Б і С. Ну, пам'ятаєте, що сторони, які утворюють прямий кут, називаються катетами. Значить, АС і БЦ катети. Ну, а АБ гіпотенуза. Сторона лежить проти прямого кута. Значить, ця сторона це є <clears throat> гіпотенузою. То ви вчили, що у прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи, тобто АБ до квадрату, дорівнює сумі квадратів катетів, тобто BC до квадрату плюс АС до квадрату. АС до квадрату. Це в нас виражена теорема Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Ось. Тепер от позначимо, <clears throat> нехай цей кут буде альфа. От це альфа, а це кут бета. Бета, грецька літера. То в нас є певні залежності між сторонами прямокутного цього трикутника. Які це залежності? От, наприклад, перша залежність – це синус кута прямокутного трикутника, синус гострого кута прямокутного трикутника. Наприклад, беремо синус альфа. Що це таке? Це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Тобто це відношення BC на АБ до гіпотенузи. Далі. Косинус гострого кута, косинус альфа. Що це буде? А це буде відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тобто це буде АС до чого? АС до АБ відношення. Оце буде у нас косинус кута альфа. Відповідно, ще в нас є тангенс альфа. Така залежність. Що це за залежність? Це відношення протилежного катета до прилеглого. Значить, якщо це у нас кут альфа, то проти нього лежить катет БЦ, а прилягає до цього кута катет АЦ. Значить, що це буде за відношення? БЦ, да? БЦ до АЦ. Ну і відповідно ще є в нас ще одна залежність котангенс альфа. Котангенс альфа позначається отак. Котангенс альфа. Значить, що це таке? Це відношення так само прилеглого катета до протилежного. Тобто у нас буде от така залежність. АЦ до БЦ. Тобто навпаки, як до тангенса, до БЦ. Ось такі залежності існують у прямокутному трикутнику. Тепер далі. Значить, коли у нас є певний трикутник, то за певних умов можна визначати сторони або можна визначати кути. Тобто відповіді на ці питання дають теорема синусів, теорема косинусів. Але подивіться на малюнок, ще раз наголошую, що от трикутник позначається вершинами, от трикутник А, Б, С. Його вершини точки А, Б і С. Далі.
Можна позначати трикутник сторонами, наприклад, сторона АБ, БЦ, АЦ. Можна позначати маленькими літерами. Наприклад, якщо це вершина, ось, вершина А, то проти неї лежить сторона А маленьке. Так? Якщо це вершина Б, то проти неї лежить сторона Б маленьке. І якщо це вершина С, то проти неї, відповідно, сторона С маленька. Тепер, якщо це вершина А, то кут в нас буде позначатись альфа. Якщо це вершина Б, то кут бета. І вершина С, то кут гамма. Тепер, властивість теорема синусів в чому полягає? Значить, вона говорить про те, що сторони трикутника пропорційні до синусів протилежних кутів. До синусів протилежних кутів. Тобто ми можемо записати теорему синусів наступним чином, що А, якщо це А маленьке, да, так відноситься до синуса протилежного кута, а в нас протилежний кут – це кут альфа, да, або кута. Значить, А так відноситься до синуса альфа, як сторона Б до синуса бета, так, і так відноситься, як С до синуса гамма, синуса протилежного кута. Значить, ця теорема дає змогу так само або визначати сторони, або визначати кути при певних умовах. Це є теорема синусів. Тепер друга теорема, друга властивість. Значить, якщо в нас відомі дві сторони і кут між ними, ми можемо знайти третю сторону. Як це знайти? За теоремою косинусів. Як вона читається? Вона читається наступним чином, що квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. А кут між ними – це кут альфа. Косинус кута між ними. Значить, отак формулюється теорема косинусів. Якщо ми припустимо, що кут альфа прямий, оцей кут альфа прямий, значить проти прямого кута буде гіпотенуза А, то ця теорема перетвориться у теорему Піфагора. Чому? Бо косинус 90 0, значить цей буде вираз дорівнювати 0, і у нас вийде, що а в квадраті дорівнює с в квадраті плюс b в квадраті. Тобто теорема косинусів є більш загальний вигляд для теореми Піфагора. Тепер давайте пригадаємо формули площі трикутників. Є їх кілька, цих формул. От у нас є трикутник. Давайте проведемо з вершини Б, наприклад, висоту. Висоту, щоб був прямий кут. Значить, тут у нас прямий кут. Далі позначимо цю висоту нехай літерою H. То тоді площа трикутника дорівнює половині добутку сторони на висоту, проведену до цієї сторони. Далі є ще інша формула. Наприклад, якщо ми позначимо маленькими літерами, щоб було простіше, щоб менша формула була. Це буде сторона А, да, бо проти вершини А. Це буде сторона Б маленька, да, а це буде сторона С. То тоді площу трикутника можна шукати, якщо три сторони цих відомі, то можна площу трикутника шукати за наступною формулою. Дорівнює P в дужках P мінус А на P мінус B на P мінус С. Корінь квадратний з цього виразу. Тут у нас А, Б і С – це сторони, да? А P – це половина периметра, пів периметра. Тобто, як його знайти, цей пів периметра? Ми що робимо? Сторони додаємо і ділимо на 2, бо це половина периметра. Значить, ця формула, ось це формула Герона, яка дає змогу за трьома сторонами визначати площу трикутника. Зрозуміло. Тепер є ще інші формули площ трикутників. От у нас на цьому малюнку зображено вписаний трикутник. А ось це радіус описаного кола відповідного. Да? Ну, вписаний трикутник. Вершини лежать на колі. Значить, такий трикутник називається вписаним в коло. То площа такого трикутника, вписаного в коло, дорівнює А на Б на С, тобто добуток сторін, поділити на 4 R, де R – це радіус описаного цього кола. З іншої сторони, якщо в нас трикутник описаний навколо кола, коло всередині, вписане коло, значить R маленьке, оце от R маленьке, це радіус вписаного кола. То тоді площа такого трикутника, значить я позначаю, що це площа трикутників у нас, значить площа такого трикутника у нас буде визначатись наступним чином. R на А плюс Б плюс С поділити на 2. Але ж А плюс Б плюс С це ж у нас пів периметра. Значить, це можна записати, якщо як R на P, на пів периметра. Тобто добуток радіуса вписаного коло на пів периметр. Ось. Значить, отак можна визначати площі трикутників через радіуси вписаного і описаного кіл. І останнє, ми пригадаємо деякі формули для рівностороннього трикутника. Значить, трикутник рівносторонній – це трикутник, якого всі сторони рівні. Ось. Наприклад, ось у нас трикутник, рівносторонній трикутник. Значить, всі сторони рівні. Так? І радіус R велике описаного кола обчислюється за формулою А корінь з 3 на 3. Це радіус описаного кола. R велике, радіус описаного кола. А R маленьке дорівнює радіус вписаного кола А корінь з 3 на 6. Це радіус маленького кола, яке вписане в цей трикутник. Ну і площа такого трикутника, якщо відома сторона, то площа такого трикутника зразу можна обчислювати А в квадраті корінь з 3 на 4. Значить, от для рівностороннього трикутника можна скористатися от такими от формулами. Ну, а розв'язування вправ із збірника буде в наступному відео, тому що там досить багато вправ. Тому чекаю вас до наступного відео.